Пішохідні доріжки в руїнах. На гарячу лінію новин поскаржилися львів'яни. Мовляв, на вулиці Грінченка через напівзручний тротуар люди падають і ламають кості. Відтак йти доводиться обабіч дороги, де зовсім немає асфальтного покриття та багато калюж. Або ж по проїжджій частині, а це досить небезпечно. Львів'яни обурені, якщо дороги в місті лагодять, то до пішохідних доріжок руки комунальників не доходять. Новини перевірили тротуари на Грінченка і з'ясували, чому їх не ремонтують. Результати далі.
Йшла, спіткнулася, впала, в результаті два місяці суворого лікарняного режиму. Пані Катерина тепер це місце оминає з острахом і називає його смертельно небезпечним.
Я сухожилля розтягнула, і, і диски зрушила, і, і плече зрушила, все зрушила.
Тепер сімдесятисемирічна жінка ходить, опираючись на палицю, і додає, якщо вдень, то ще можна пройти, то як стемніє – нереально. Бо ризикуєш не тільки пошкодити взуття, а й навіть зламати ногу або руку.
Діти падають, дорослі падають. Ну то той кусочок дороги, ну, ну можна зробити, можна.
Зробити можна, та ніхто не поспішає. Тим часом тротуарне провалля росте як в ширину, так і в довжину, уже більше метра.
Ужасний. <laughs> Як казав Звєрєв, звізда в шокі. Оце коло базару, який постійно збирає торгові місця, гроші за торгові місця. І от прошу дуже люди ходять собі ноги ламають.
Тріщини, ями, а подекуди немає плиток. Вщент розбитий тротуар від початку ринку на Грінченка аж до кінцевої зупинки тринадцятого тролейбуса. Ба більше, навіть вздовж проїжджої частини. Ходити нереально здоровим людям, а про незрячих і мови нема.
В десятому будинку, цілий будинок майже там сліпих.
Далі ще гірше. Тут тротуару немає взагалі, і то вже, як кажуть львів'яни, роками. Зате є пішохідний перехід. От і маємо з одного боку дороги цивілізація, з іншого – її кінець. Замість тротуару суцільні горбики і ями. Аби не травмуватися, львів'яни оминають цю ділянку дороги проїжджою частиною, яка також у жахливому стані. Чому не ремонтують тротуари на Грінченка, запитуємо у Шевченківській райадміністрації. Тут кажуть, черга не дійшла. Цьогоріч на реконструкцію пішохідних доріжок у районі виділили понад два мільйони гривень. Наразі роботи тривають на проспекті Чорновола, на стадії завершення на Замарстинівській, Торф'яній. І вже повністю відремонтовані тротуари на Величковського та Хімічній. Щоправда, мешканці і цих вулиць запевняють, відремонтовані не всі хідники.
Ми плануємо е, робити ремонт тротуару на вулиці Грінченка, починаючи від вулиці Мазепи. Ми два роки назад там розпочали тротуар, і в цьому році ми плануємо його завершити до, до вулиці Грінченка. Крім того, можу вам сказати, що є домовленість з керівництвом ринку, який знаходиться на даній вулиці. Вони за свої кошти будуть відремонтовувати тротуар, який є прилеглий до їхньої, до їхньої організації.
Як не цього, то наступного місяця тротуари на Грінченка ремонтуватимуть стовідсотково. Новини отримали конкретну обіцянку від чиновника. Чи дотримують свого слова у Шевченківській райадміністрації, покаже час. Марія Цица, Павло Замрій. Новини.